Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні у нас на огляді вентиляційний клапан New Air. Відразу скажу, що це український виробник, це дуже круто. Тобто він вироблений і комплектуючий, і саме виробництво в Україні. Клапан може бути як в білому, в коричневому, так і в кольорі антрацит. Ознайомитись з кольорами фото креслення можна у нас на сайті winkey.org.ua. Клапан має довжину 355 мм, ширина 44 та безпосередньо висота, він тоненький дуже, 9 мм. Клапан використовується для провітрення приміщень. Важливий момент, він співпрацює з вентиляцією, яка знаходиться в нас в квартирі безпосередньо. Є бігунок, який регулює, як відкритий, більше, менше. Тобто він може бути або зачинений, або регулюється сам потік повітря. В комплекті у нас є три саморізи, якими кріпляться по точкам, трьом точкам кріплення. Раз, два, три. Та резиночки, які ми встановлюємо в вікно. Тобто процес монтажу він легкий, описаний у нас на сайті. Придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано в описі цього відео.